Розклад для України на щодень на період з тридцять першого липня до шостого серпня двадцять третього року. Дивимось, яка буде загальна характеристика тижня. Ще візьмемо одну колоду. Отже, Староошо. <clears throat> Мрії, які збуваються. Все дуже чітко і лаконічно. Дай Бог, щоб це був тиждень, тиждень здійснення мрій. По вірі кожному і прийде. Це з Алістера Кроулі Таро. Ця карта називається Покровительство вищих сил, але через віру, молитву та духовну роботу над собою. І аркан Сонця. Потужний, сильний аркан Сонця. Хай енергію світла буде знищена вся темрява. Нагадую, що до дванадцятого числа темрява, нечисть буде ще по-особливому активна. З чим це пов'язано, я вам розповідав в ефірі, де я говорив про перехід на новий планетарний рік. Хто ще не бачив, подивіться. Але незважаючи на це, карта в нас сильна та оптимістична. Це мова не йде про те, що ворог перестане там обстрілювати Україну, чи перестане робити спроби нападати, чи провокувати, чи ще якісь гадості робити. Але мова йде про те, що наступного тижня ми ще більше будемо, знаєте, так, утвердимо своєму руху до перемоги. І перемог також стане більше. Значить, звільнення територій буде продовжуватись. По енергії я відчуваю, напрямки зараз додатково ще активізуються по звільненню. Це запорізькі напрямки, так як зараз там іде сторона Мелітополя, Бердянська, Маріуполя. Так що дай Бог, щоб звільнення таких пунктів населених, які, про які ми вже стільки часу говоримо, як Токмак, Василівка, Пологи, чується все ближче і ближче. Ще би, дай Бог, щоб пошвидше Енергодар звільнили, то було би дуже добре. Також можливе продовження з Кримським мостом історій. То, що будуть Крим далі наші гатити тих гадів в Криму, це однозначно. І також можуть бути Знаєте, кажуть, малими успіхами до великої перемоги. В напрямку Донецької області, там, де зараз, по суті, таке одне з найгірших, найпекельніших місць. От, але й там наші будуть в основному по всій лінії фронту і оборону тримати, це по енергії відчувається, і йти далі по принципу вибиття ворога, вигнання ворога, знищення ворога. А ми будемо, хто як вміє, знає, хто чим може, допомагати. Понеділок. Відкриваємось до нових пригод. Карта пригод в хорошому розумінні. Перехід до нового рівня України. Слово, що таке візити, візити, значить, ще будуть на тижні візити до України сильних людей. Тут дві карти випало. Туз чаш, карта радості наповнення, і карта владарювання, двійка жезлів. Коли все в наших руках. Тут карта дітей. Е, дитини, перепрошую. А ще, що я цікавого помітив, перший аркан був тридцять один, а другий, ой, кажу, це карта перша тридцять один, а друга карта тринадцять. Ну так, вони в цій колоді пронумеровані. Карта дитини – це про черговий етап нашого росту розвитку. Бачите, тут карта дитини, яка йде, от я кажу, як нова пригода відкривається, новий світ, новий вимір, нові можливості. І тут карта дитини теж на фоні такої веселки. Навіть по кольорах чомусь вони схожі, ці карти. І карта дитини – це завжди як народження, ріст, розвиток. Так, деколи це клопіт. Тому понеділок по енергії так само. Будьмо уважні та обережні. І закриваємо кожен регіон, там от пишуть люди Запоріжжя бомблять. Закриваємо кожен регіон постійно, на рівні візуалізації, і куполами, і відбиттям цих всіх тривог. Поки ворог на нашій землі, легко, спокійно не буде, але виженемо, зможемо, разом все це гадство переможемо. У понеділок під знаком оклику йде, бо будуть здобуті чергові наші перемоги. Вівторок. Початок у нас вже серпня, яким він буде. Карта терпіння, народження, терпіння, народження, вкотре народження, далі нашої перемоги. Процес, який продовжується. Карта Принц чаш.
Сила, енергія стихій води. Хай би вже позаливало все те рашистське гадство і повиганяло з України. Це мені, до речі, на, на, так якби асоціюється сьогодні із продовженням звільнення напрямку Ха, цього Харківського, Херсонського лівобережжя, бо енергія звільнення там прибуває. Тому наступного тижня хто зна, хто зна, але все може там активно і продовжитись. Але тут аркан, цей оракул, нехороший, це карта щурів. Викриття тих щурів на різних рівнях. Владних, місцевих, державних і так далі. Викриття, вигнання, знешкодження. Дуже багато того гадства. Просто, ну, дуже багато. Але все в той чи інший час буде викрито і покарано. І карта щурів – це як гадості, пакості від наших ворогів. Загрози будуть повітряні, навіть такі досить високі по всій Україні. І ще питання знову, ця карта мені нагадала ці зернові угоди, за які там зараз теж багато розмов і помсти від Росії Україні. І це от знову ж таки. І ще карта, от, знаєте, крадіжки, от кажуть, крисятничество, крадіжки. Хто що де вкраде гадство якесь. От. І ті рашисти теж все добре розкрадають, розграбовують. Тобто продовження цих історій зернових. І як варіант ще можливо, чергова теж помста ворогів за те, що вони програють. Середа. Хм. Башня. Геть. Недобра карта. Грім небесний, блискавка. Це що, до речі, карта і стихій. Карта стихій. Самі зараз бачимо, що робиться. Там градом побило, там блискавки побили, там ураган пройшовся, там ще Бог зна що. Природа теж, бачите самі, що робить. Немає ніякої стабільності в природі, немає що зараз ніде вже тої стабільності. Але й загрози повітряні. Середа теж ще йде з більшим знаком оклику. М. Скорість. При тому плани ворога, які можуть досить швидко змінюватися, але і дай Бог, щоб було відбиття по максимуму тих повітряних загроз та тривог. І щось ще, що зв'язано зі світлом. Спроба перешкодити, знешкодити, от слово йде світло. Що вони можуть? До зими ще далеко.
Бо то, що будуть пробувати робити нам черговий блекаут, то факт. Карта лисиці. Знаєте, коли ця карта випадає, ну так мені подобається, вона перше намальована гарно, по-друге, як я кажу, хитрі ходи від наших воїнів дають чергові продовження результатів та здобутків в тих чи інших точках та локаціях. Тому очікуємо, які ще прийдуть нові перемоги наступного тижня. Але й ворог захоче схитрувати. Вже там якісь новини з'являються, що там знов Росія активно натякає на перемовини. Про які перемовини може йти мова? Забралися геть з України, а далі буде видно, про що з вами говорити. Четвер. Хоробрість, сила, пробиваємось, рухаємось, незважаючи ні на що. Колесо фортуни, успіх та удача все рівно на нашій стороні. Черговий переломний момент на фронті в нашу користь. Зміна циклу. І мітлою женемо ту всю погань, ту всю нечисть. А ще мені теж йде як якесь повстання, бунт. Може, там ті рашисти ще більше будуть самі себе перегризати. Число одинадцять. вісім, десять, одинадцять. одинадцять останнє. Це у нас що виходить? Перше, друге, це буде третє число. Подивимося. одинадцять знак вищих сил. Так, п'ятниця. Хм. Котре таке враження переписують історію, переписують сценарій майбутнього вищі сили. Значить, щось будуть вкотре відвертати погане. Перемога. Перемога! Ура! Шестірка жезлів. Ну, бо до того ми все рівно рухаємось, так що перемог буде далі більше. А хто не вірить, той перевірить. І карта древа життя. Така після переписування історії, зміни сценаріїв і України, і світу, перемога і древо життя. Значить, сила з нами. І шестірка жезлів – це, в принципі, відвідини теж, от як я кажу, тиждень можуть бути відвідини важливих персон, осіб далі. Вкотре йде слово переговори про звільнення, звільнення, в принципі, дай Бог, щоб теж були, бо за серпень я говорив. І коли відкриваються нові можливості в плані підтримки. В плані підтримки. Субота.
Карта радості святкування. Що будемо святкувати? Перемогу. Обнулення. Там було обнулення, тут обнулення. Ну і ще неочікувані пакості. Все рівно субота. Знак оклику для України йде. Все одно по енергії. І книга. Книга життя, книга буття. Знання, важливі домовленості. Пишемо свою історію своїми ж руками. Нашу історію пишемо самі. Цікаві карти, слухайте, символічні. Така прям карта, бачите, така містик-містик. І неділя. Звільнення, бунтарство, імператор, сила, рух. Такий прям теж ще один такий по енергії потужний тиждень. Ну, енергія така. З однієї сторони, вона така гостра, така вся на контрастах, така прям несамовита, буйна. А з іншої сторони, гадство хай виздихує, хай йде геть з нашої України. Неділя. Енергія вогню. Поширюємо вогонь, світло, добра, любові, позитиву. Випалюємо всю нечисть божественним вогнем. І карта бути. Чому бути, того не минути. Перемога обов'язково наближається. України перемога наближається. Починали з карти Сонця і завершуємо розклад картою Сонця. Прекрасний знак, два сонця дали відповідь. Тому, любі мої, ось такий у нас вийшов розклад на щодень для України на період з тридцять першого липня до шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все правильно. Тому продовжуємо молитись, боротись, здобувати нашу перемогу і наголошую, ким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. І хай буде так.